Друзі, вітаю! сьоме березня, а ми готуємо поле до посадки саджанців. Трактор не наш, наймаємо місцевого фермера. Ось, зверніть увагу, копали як саджанці, і тепер тут такі канави по полі. Після трактора це все після чизеля вирівнюється. Копає він, піднімає ту підошву ґрунтову, заглиблення сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Звільняється багато мінеральних елементів, які були на тій плужній підошві накопичені за роки. А це означає, що будемо вносити менше добрив, особливо фосфорних, які найдорожчі. Отак йде робота. Залишиться тільки пройти фрезою на глибину двадцять п'ять сантиметрів. І далі будемо висаджувати саджанці. Тут поряд суниця на грядах. Вже ми її почистили. Зараз трошки блисне сонечко, потрібно буде попіднімати її вуха, листя повиймати з отворів. Так працює трактор. Три метри ширини він бере за раз. За годину пів гектара зробить нам. Дуже гарний агрозахід, тому рекомендую всім проводити його хоча б раз на чотири-п'ять років.